Як важно, щоб кожен з християн знав, що в цьому мірі, коли ми держимося за цей світ, устраюємося в ньому надовго, ми робимо велику помилку. Скільки би ти не жив, двадцять чи сто двадцять років, рано чи пізно, життя треба в цьому світі оставляти і переселятися у вічний світ. А от там, у вічному світі, два адреса: Небесне царство, райське блаженство і вічні муки в пропастях пекла. Павел каже, я би хотів розрішитися від цього тіла, бо доброє, котроє хочу робити, не роблю, а злоє, котроє не хочу робити, роблю. Що зо мною сталося? Навірно, вже не я то то роблю, гріх роблю, а творить во мені тот гріх і понуждає мене нарушати Божі заповіді, нарушає, лишає мене свободи вибора. І тому ліпше би я од'єднався від цього тіла і з'єднався з Христом. Но мудріше буде, і Бог так і дає, щоб я, Павел, остався тут, в земній житті, для вашої радості помагав вам в благовіствуванні. І так, християни, котрі знають, що покинуть цей світ, ніколи в ньому не роблять дуже много багатства, домів, званій. Подобно тому, як чоловіково життя, як свічка, згорає, на кінець завершиться. Подобно тому, як дом великий горить, горить пламенем, уже криша дома горить, а чоловік у домі починає євроремонт. Він там міняє плитку, він білить стіни, розставляє коври, розставляє дорогі-дорогі картини. Йому люди кажуть, твій дом горить, утікай, перестань займатися другозначним, готуйся до завершення життя. А він нікого не слухає. На кінець Дом завалився, і чоловік загинув в огні. На страшному суді ні один із тих, хто згорів у сьому світі, не зможе сказати: Господи, як нині каже апостол Павел, що я нічого не знав, мені нічого ніхто не казав. Бог послав у сей світ проповідників, як і сказав, як прекрасні ноги благовествуючих, благовествуючих благое. В этому мірі Бог дав проповідникам таку владу, у який дом зайдете, там оставайтеся, в якому селенню будете жити, проповідувати, там пребывайте. Но если вас на ваше приветствие мир дому вашому приймуть, мир спочине на тому домі. Но если вас попросять уйти, выходя из села, из ног з ваших топанок отрясіть порох во свидетельство їм, бо на страшному суді легше буде оправдуватися Содому і Гоморі, котрі згоріли в своїх гріхах блуда, тягчайшого блуда мужелоства, чим ви, котрі знали інформацію, чули про Бога, виділи церков, чули церковні дзвони і проігнорували. Но півбіди було би проігнорували, да ще в злобі дома сидя, клеветали на церков, а фантазували различні злочини, приписує Божим людям, що вони якісь не такі, ведь розумні дома сидять, не моляться, а якісь слабенькі пішли до церкви. Вот і нині вспоминається в Євангелії, як Господь, щоб навчити своїх учнів, посилає їх до Іоанна Крестителя, щоб вони увиділи того, хто авторитетом представив у всьому світі Господа Ісуса на Йордані. Коли Іоанн крестив людей водою в покаянні, тобто тренував їх крещенню Ісусовому, то вийшов на Йордан Ісус. І Іоанн авторитетною рукою пророка, а його визнавали всі, признавали, показав на Ісуса Христа такими словами: «Вот Агнець Божий, котрий возьме на себе гріхи міра».
І люди прийняли Ісуса, і ті, котрі прийняли Господа, стали народом ізбраним, котрий готується наслідувати Царство Божоє. Люди ж, котрі отвергли Христа і осталися безчувственні, такі люди в всьому світі якийсь час іще будуть жити, мають запаси, мають іще роки життя, но їх фініш ніколи не буде інтересний і благословенний без Бога. Кого ви виділи, звідає Ісус учеників своїх за Іоанна. Виділи сте ото стебло, котроє погинається від вітра в любу сторону? Слабу лічність? Нет. Виділи сте багатого чоловіка у багатих одежах? Тоже ні. Кого ви виділи? Ви виділи божественну лічність. Не є більшого, хто рождений от женами, кроме Іоанна. Но бо ви знали, що на противагу Іоаннові в всьому мірі оті, котрі мають багаті одежі, в царських домах живуть, в розкоші, в злодійстві, у блуді, у нечистоті. Но вони тут побавляться багатством, а у вічності муки вічні. За тих багачів не получаються ні інженери, ні строїтелі, ні воїни. З них толку не є, вони багаті. Вони з чемоданами в случаї біди тікають. Остаються прості рядові християни, котрі будують державу і возводять дома, і сміло йдуть, як воїни на полі брані. Видиме, що у сьогоднішньому Євангелії Господь хоче нам акцентувати, як добре вибрати правильний путь, як добре вовремя, завчасно в всьому світі подивитися на всі сторони і то, що предлагає цей світ путі, перед тим, як по ньому йти, добре помни слово Євангелія. Цей світ предлагає тупікові путі. Любий із тупіків є смертельний. Подобно тому, як вовки заганяють свою жертву, оленя или лань, в якийсь угол, після котрого утікати нікуди.
Цей світ безбожний так навчився людей заганяти в тупік, з котрого виходу не є, і многі пропадають. Но ми избрали путь Христов. Ми увиділи, і наші предки увиділи тисячу сто п'ятдесят років назад, з часів Кирила і Мефодія, що є прямий путь, інтересний путь, правда, узкий, узенький, но ведущий у Царство Божоє. Ну а на тому путі не підеш з великою машиною, не підеш із чемоданами. По тому путі треба йти у легкій обуви, у спортивному костюмі, аби легенько-легенько подниматися в небо. Люди же, котрі отягчили себе домами, грошами, чемоданами, дорогими одежами, мільйонами землі закладеної або мільйонами вкраденими і вивезені за державні межі, ті люди надіються лише на одно. Може, повезе, но такого не буває. Ні одному чоловікові у світі не прийшло життя без Бога. І потому люди безбожні і багаті завершували життя або самоубійствами, або один других убивали, або один другого судили. І в то время, коли можна було вспомнити про Бога і сказати: Господи, відкрий мені розум, я тепер маю можливість із свого багатства підтримати школу, садик, підтримати воїнів, підтримати бідних, підтримати інвалідів. Ні, богач не зробить того. Він своїм чемоданом йде на Кіпр, йде на острова, і там в банках пряче своє, як будто би він ніколи не завершить життя своє. Ми же, християни, ізбрали путь у Царство Божоє, котре світиться ясними поглядами. Ми діти Божі, ми знаємо ціну царства, ми знаємо, як важно все лишити, од усього одорватися, щоб йти на землі бути воїнами Христовими, а й треба й воїнами на полі брані. Бо лиш так поступає, будучи похожими на Йоанна Крестителя, ми й туй діти Божі, настоящі громадяни своєї держави, світлі, ясні, з чистим поглядом, ну а в вічності разом зо святими, і ми зможемо наслідувати по милості Божої Царство Божоє. Амінь.